Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! У нас сьогодні задощило, захлюпало, тому море відміняється, але красу ніхто не відміняв. І у нас зараз квітують, одні квіточки уже закінчують своє квітування, інші тільки розпочинають, і ми можемо милуватися і казати: слава Богу, повіки слава, слава йому, повіки слава, великий, дивний наш Господь, чудний наш Господь. І коли ми бачимо цю красу, коли ми її можемо помітити, зупинитися, помилуватися, то ми в правильному, правильному місці і в правильний час. Господь неодноразово каже: увійди в мій спокій. І оці квіточки, ця зелена травичка, вона допомагає нам увійти в той спокій. А ще спів пташок. Я думаю, що ви чуєте. А ще, а ще отака галявинка ромашок. Алілуя! Я так люблю ромашки. Вони ж такі, знаєте, як сонечко всередині, ніжні і сонечком всередині. Алілуя! Слава Богу! І їх також творив Господь. І їх також творив Господь. Дай Боже нам помічати цю твою красу і зранку дякувати тобі за те, що ми можемо це бачити. Слава йому, слава йому, повіки слава. І хтось може сказати: добре тобі казати, бо в тебе все добре. Не завжди буває добре, не завжди. Але Господь поруч зі мною. І Він каже: не покину, не залишу, допоможу пройти, здолати ці гори. Він у своєму слові каже: в світі зазнаєте скорботи, але будьте відважні, я переміг світ. Він переміг світ. Алілуя, слава Богу. А ще Він нас утішає словом, яким каже: ось я незабаром прийду, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за діла його. Алілуя! Господь незабаром прийде. Він обов'язково прийде за кожним із нас. Господи, дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі за спасіння. Дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який полюбив нас і, люблячи кожного з нас, ішов на отой Голгофський хрест, віддав життя за життя, алілуя, віддав своє життя за наше життя, щоб ми не загинули, але жили вічно, вічно у радості Господньої, не горіли в аду, не горіли в пеклі, не мучились, а мали життя, прекрасне життя. За це нам потрібно дякувати кожного дня, і вранці, і в обід, і ввечері дякувати, дякувати за спасіння, дякувати. Це, надо-, це найдорожчий дар. І він не порівняється не з чим, не з чим.
Нещодавно бачила невеличкий такий ролик, і чоловік запитує дружину, е, що б ти зробила, якби тобі дали, там, наприклад, десять мільйонів доларів? Е, ти б взяла чи ні? І жінка сказала, звичайно, взяла. А, ну, це ж добре, така, така кількість грошей. Тоді чоловік сказав, але є одна умова, одна єдина, єднісінька, ти завтра вранці не прокинешся. Тобто я тобі даю оце, оцю кількість грошей, але завтра вранці ти не прокинешся. І жінка сказала, М, то тоді навіщо мені ті гроші? Ми зараз не будемо розумничати, о, якщо там людина вже при смерті. Ні, питають здорову людину, яка ще думає жити, яка ще хоче жити. І та жінка сказала, ні, я відмовляюся від тих грошей, я хочу жити. Я хочу жити. То настільки дорогоцінніше наше е, життя. І воно не порівняно з усіма маєтками, машинами, коштовностями, не з чим. Саме найдорожче, що є у людини, це життя. Це життя. Але ми повинні пам'ятати, що ми тут приходьки, ми тут тимчасово, а, а нас очікує вічність. А от де ми будемо проводити вічність, це вже залежить від нас, не від Господа. Господь уже все зробив. Він уже віддав свого Сина Ісуса Христа, який прийшов у цей прекрасний світ. Да, є тут багато-багато злого від, не від Господа, тому що Господь творив все досконало, кожне деревце, кожну травинку, кожну квіточку. Він творив, творив і творив. І кожного разу він казав, вельми добре, як добре, як добре, алілуя. А потім він пішов на Голгофський хрест і спасіння нам придбав, і дарує нам його даром, по благодаті. Але його треба прийняти. Ми можемо цей подарунок сказати, та ну, про що ви тут кажете, який Бог? І пройти повз, і не прийняти. І тоді людина сама обрала, де йому, де її проводити вічність. Немає третього, немає. Є тільки рай і ад. І Господь каже, обирай. І для того, щоб легше було обрати, Він каже, обери життя, навіщо тобі помирати? Алілуя! І все ж таки, бувають такі дні, коли, коли крила не літають. Бувають, звичайно, бувають. Але, але хай нас Господь підбадьорить. І хай пісня також підбадьорить нас.
Якщо твої крила не літають, в серці вогні вже не палають, не відчуваєш сьогодення, як повернути їм натхнення, замість вогню на серці попіл, а в голові один лиш клопіт, кажуть, що просто я боюся, та посміхнись, прослав Ісуса, співай. Хоч серце плаче, співай, гору, як бачиш, співай, він твої крила підійме, співай, він вище горя, співай, твій Бог з тобою, співай, Христос весь біль навіки забере. Хмари підуть, дивись віконце, там ти побачиш ясне сонце, хор в небесах вже прославляє Господа Христа. Господь від туги тебе врятує, співай голосніш, хай кожен чує, хор в небесах не замовкає, і лиш тебе не вистачає, співай. Хоч поки плачеш, співай, гору, як бачиш, співай, Господь лиш твої крила підійме. Співай, він вище горя, співай, Господь з тобою, співай, Христос весь біль навіки забере. Співай, хоч поки плачеш, співай, гору, як бачиш, співай, Господь лиш твої крила підійме. Співай, він вище горя, співай, твій Бог з тобою, співай, він весь твій біль навіки забере. Алілуя! Слава Богу! Ми можемо співати, а інколи, знаєте, буває, навіть не співається. Навіть не співається, бо ти починаєш співати, і сльози просто градом течуть із, свої, із твоїх очей. Буває і таке. Буває і таке, що на серці така туга, але, але не засмучуйтесь, все це тимчасово. І коли ми прибігаємо до Господа, і коли ми шукаємо втіхи у ньому, Він обов'язково допоможе нам. Він вірний. Він люблячий, йому не байдуже сльози з наших очей, йому не байдуже наші переживання. Він допоможе нам здолати їх. Алілуя! Слава Богу! Ми маємо святе Писання, яке навчає нас корисному. І сьогодні деякі вірші я буду читати, і ми їх знаємо, але дам на повторення і потім порозмірковуємо трошки над оцими, над оцими віршами. І так.
Перше місце Писання записано в Єфесянам, Єфесянам, четвертий розділ, тридцять перший, тридцять другий вірш. Усяке роздратування, гнів, лють, крик, зневага хай віддаляються від нас разом з усіякою злобою. Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Прочитаю ще одне місце Писання. Марка одинадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. І коли стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то і ваш Небесний Отець не пробачить вам ваших провин. Сурово, особливо в кінці. Ну і ще одне місце Писання, шість, Луки шість, тридцять п'ять, тридцять вісім. Тож любіть ворогів ваших, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода, буде, і будете синами Всевишнього, тому що Він є добрим, що і до вдячних, і до злих. Будьте ж милосердними. Тож не судіть і не будете судими, не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте і проститься вам, давайте і дасться вам мірою доброю, натоптаною, струшеною і переповненою дадуть вам у, у, у поділ ваш. Бо якою мірою міряєте, такою і виміряють вам. Алілуя! Ось такі місця Писання. І ви зрозуміли, що їх об'єднує, це слово прощення. Прощення і в одному, і в другому, і в третьому місці Писання нам Господь говорить про прощення, що нам потрібно прощати. І коли ми говоримо, молимося молитвою «Отче наш», теж ми там кажемо «і прости нам, як і ми». І коли ми кажемо «як і ми», я зразу кажу вам, я це кажу з такою обачністю, тому що я дуже-дуже хочу, і я вірю, що я прощена. Я не то, що хочу, я впевнена на сто відсотків, що Господь мене пробачив. Він простив мені всі мої гріхи і беззаконня. В Слові Божому написано, хто у Христі, то нове творіння. Давнє все минуло, тепер все нове. Я нове творіння, я Боже творіння. І все, що я робила без Бога, мені прощено. І я від цього маю велику радість і велику насолоду. І впевненість у те, що Господь мене очікує на небесах.
Алілуя! І я, живучи на цій землі, як ви думаєте, буду мати ще якісь промахи? Звичайно, тому що я проста людина. Я не Бог. Да, Бог в мені, я в ньому, але я не Бог, я просто людина. Я маю шанс на помилку. І Господь, коли я до нього прийду і скажу: Господи, пробач, помилилася, Він мене в ту ж хвилину пробачає. Він не каже: о, я ще подивлюся, наскільки ти щиро кажеш це. Ні-ні-ні. Він каже: добре, давай слідуючий раз ми зробимо не так, а так, як я тебе вчу. Господь є люблячий. Ми повинні в цьому бути впевненими. Господь в Псалмі тридцять два, в восьмому віршові записані такі рядки. «Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш іти. Ходити та дам тобі раду, моє око завжди на тебе, вважає на тебе». Тобто Господь, Він нам дасть раду, послухайте, Він дасть нам раду, якими ми були би, можливо, десь впертими, десь неслухняними, десь необачними, Господь дасть нам раду. Він є батько мудрий, і Він нас буде вести все рівно, вести і вести, і ніколи нас не покине. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Що ж таке прощення? І так, Господь наполягає неодноразово. Це тільки три місця Писання. А давайте згадаємо про ото прощення, коли цар пробачив дуже багато, а той друг не пробачив і потім сів у в'язницю. Тож, про прощення говориться багато. Про прощення говориться багато. Але що ж таке прощення? От взагалі прощення. Прощення взагалі – це свобода. Коли я пробачаю свого, того, хто мене ображає, я отримую свободу. Коли у мене немає цієї прощення, то я знаходжуся у в'язниці образи. І та в'язниця образи вас не відпустить, поки ви в своїй голові не вирішите: я буду пробачати, я пробачу. Але чи всіх потрібно пробачати, чи як? Боже Слово каже, що якщо тебе брат образив, да, то скільки треба пробачати? І Господь сказав чотириста дев'яносто разів на день, тобто багато. І що? І що? Оце пробачати, пробачати і пробачати? Чи, за, чи все пробачати? Є у Божому Слові іще таке слово. Послухайте. Притчі двадцять два три.
Мудрий, зауважуючи лихо, ховається, а легковажні рухаються далі і зазнають шкоди. Господнє слово нас застерігає і каже: мудрий. А якщо ми хочемо бути мудрими, то він каже, зауважуючи лихо, тобто бачучи лихо, то він ховається, тобто ухиляється, йде кудись далі. Про що йдеться мова? Е, зараз ще таку думку скажу. Коли нас образили, образа буває різної ступені, буває просто сказали образливе слово, або не сказали добре слово, тому що в Біблії є також таке, що хто, хто може робити добро і не робить, тому гріх. І таке є в Біблії. І от нам не сказали, або сказали щось погане, або ну от щось украли, або там підставили підніжку. Тобто, ну, бувають отакі, отакі м- ситуації, то, і, то ми можемо просто не звернути увагу і піти. Але все рівно, коли ми будемо не звертати увагу, а людина все більше і більше буде давати нам, буде завдавати нам шкоди, то це теж неправильно. Це теж неправильно. І нам потрібно підійти до тієї людини і сказати: ти мене ображаєш. Це по Божому Слову. Ти мене ображаєш, ти робиш те і те, а мені це не подобається. І якщо ти хочеш, щоб ми з тобою і далі мали якісь стосунки, припини це робити. І якщо отой брат чи сестра тебе послухає, ти придбав брата. А якщо ні, а якщо кажуть, та ну, чуєш, Бог каже, пробачай, ото і пробачай. Ні-ні-ні, це неправильно. Це неправильно. Нам не потрібно прощати, послухайте, зараз, е, дослухайте до кінця, прощати тих, хто не хочуть змінюватися, хто не хочуть, е, що, хто не бачить, що вони вас ображають. Але що ми можемо робити? Ми можемо загнати себе в, в кут, оту в'язницю образи і там знаходитись, а можемо звідти вийти. Як? Вирішивши, вирішивши, я пробачаю, але я не дозволю більше себе ображати. Яким чином? Ну, у кожного свій шлях. Слово Боже каже нам, що якщо ми бачимо лихо, то нам потрібно звідти піти, заховатися, заховатися. Якщо є можливість, то, можливо, перепинити стосунки з цією людиною, якщо є можливість. І краще ухилитися від того лиха, чим потім лиха наробити. Нещодавно я слухала одну передачу християнську, і пастор церкви розповідає, які жахіття бувають зараз серед християн, а що можна говорити вже у світі. Знаючи, що дуже багато зараз є в сім'ях насилля, цей пастор по керівництву Божому створив дім милосердя. До речі, хочу вам сказати, в Україні теж у нас є, були принаймні такі будинки милосердя, і я навіть знаю служителів, які там служили. Цей пастор українець, але зараз він знаходиться в Америці, і у них теж є оцей будинок милосердя, в який біжать жінки, яких від які зазнають знущання від, від чоловіків. І там вони можуть знаходитись якийсь певний час, щоб укріпитися, укорінитися, роздуматись, оце в тиші, і щоб далі міркувати, куди йти далі. І вони там можуть бути певний час, за ними піклуються, дають їм ліжко, їжу. Да, там є якісь правила, але за них піклуються і моляться разом із ними. І от він розповідає про одну жіночку, яка прийшла побита, побита, і це неодноразово вона була бита чоловіком-християнином, який ходить до церкви, який одягає вид благочестя, а дома лупить свою дружину. І вже і, а, а кажуть, а треба прощати. А що ти, сестра, потерпи. Ісус же терпів, і ти терпи. Це невірне навчання. Це невірне. Боже Слово каже, ухиляйся. Якщо ти бачиш лихо, ухиляйся. Вийди із того оточення. Якщо ти не бачиш, що твій чоловік, він хоче, він просить пробачення, але змін немає, і через тиждень ти знову луплена не за що, ухиляйся, тікай, тікай якомога швидше, і Господь дасть тобі вихід, і не буде осуду Божого, бо ти покинула чоловіка. Якщо це в тобі варте життя і твоїм дітям, треба щось робити. І Господь не буде засуджувати. Хтось терпить довгий-довгий час, тому що, о, що люди скажуть, а Господь сказав прощати, а я буду прощати, доки, доки не вистачить сили і ти не зробиш крок з дев'ятого поверху, доки. І от оця жіночка, вона опинилася у тому будинку милосердя. І її допомагали і психологи, реабілітологи, вона восстановилася, а той чоловік почав назвонювати і казати, все, пробач, я все зрозумів, я все усвідомив, пробач мені, приїжджай, я буду вже тебе любити, я ніколи тобі вже не буду дошкоджати. І жіночка повірила, знову повірила і знову поїхала. І коли вона приїхала, то вона Зустріла чоловіка, який почав її лупити. Вона взяла е, телефон і почала, е, почала гукати, не телефон, почала кричати до батька, тому що вони жили в будинку один на двох, два входи, але стіна одна. Вона почала волати. І на той крик прибіг батько. І далі був, було жахіття. Батько скрутив руки своєї доньці і казав: бий, бий її, сину, тому що хай знає, як потрібно слухати чоловіка. Це по Божому слові, що кого люблю, того наказую. І та жіночка по великої милості Божої вирвалась звідти і знову потрапила в цей будинок милосердя. І оцей пастир розповідає, це зараз, це сьогодення, це сьогодення. І тому, коли ми читаємо про прощення, да, нам потрібно пробачати. Але коли тебе ображають, коли ти терпиш насилля, нам потрібне прощення, але не обов'язково знову повертатися туди, щоб тебе знову любили, лупили. Ні, не потрібно. Коли ми бачимо, що людина повністю змінилася, коли ми бачимо, е, послухайте, зараз іще одну думку скажу. Ми можемо, покинувши ту людину, ті події, поїхати, знаєте, все, віддалитися від цього зла. І потім, віддалившись від того зла, заспокоївшись, пробачити ту людину, просто пробачити. Але це не означає повернутися назад і терпіти тортури. Дуже добре, коли з Божою силою ми можемо пробачити нашим винуватцям, нашим обідчикам, образникам, пробачити і йти далі, знаючи, що мене Господь любить, такою, якою я є. Він мене буде е, з кожним днем робити все міцнішою і міцнішою і міцнішою. І я не дам тій образі загнати мене в то, в ту, в то ярмо. Я не буду ображатися, я буду поверх того, я прощу і піду далі. Але я не дам себе далі ображати. Не дам, не дам. Це інша, це інша ступінь. Це інша ступінь. Ми можемо все життя нести ту образу. І навіть поїхавши від того люди, від тієї людини, яка мене ображає, і навіть перегорнувши лист і не згадуючи, намагаючись не згадувати його, а всередині образа, то ота в'язниця. Треба цього збутися. Треба пробачити, перегорнути листа і йти далі, не згадуючи отих подій. Оце перемога. Оце перемога. І якщо ми цього хочемо, то Господь нам обов'язково допоможе. Допоможе пробачити. Але, і ще раз скажу вам але, Але коли ми пробачаємо, це не означає, що ми повертаємось і даємо знову, знову тому образнику нас ображати. Цього Господь не хоче. Господь хоче, щоб ми були, як оці ромашечки, світлими і сонечками усередині. Господь хоче, щоб нам було добре. Господь хоче, щоб ми бачили прекрасне. Господь хоче, щоб ми були вільними, вільними від образ, а також вільними від насильників. І бувають насильники і моральні, і від них теж треба позбуватися. Теж треба. І хтось каже, ну щось не по Слову Божому. Чому? Я вам процитувала Слово Боже. І Господь є Бог, навчаючий корисному. Він дуже хоче, щоб нам було добре. Тому дозвольте собі бути щасливими. Господь за вас. Тоді хто проти вас? Тоді хто проти вас? Хай дасть Господь мудрості сьогодні кожному, хто почує це слово. Якщо воно вас доторкнулося і ви знаєте, що є людина, яка проходить оці такі стежки випробування, поділіться цим словом. Можливо, це слово допоможе тій людині зробити крок віри уперед, розбивши всі задні оті кайдани, які довгий час тримали людину, і полетіти назустріч, назустріч Господу, назустріч прекрасному життю. В ім'я Ісуса Христа хай буде так. А вас хай береже Господь. Хай Господь сьогодні погляне світлим лицем своїм і дарує нам мир, і дарує нам сили пробачати, пробачати і бути вільними від усякого роду образ. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.